Доброго ранку усім добрим людям. Сьогодні, о, мене вже гукають. <laughs> Льольчик мене вже гукає, півники співають, але сьогодні зранку е, хочу розповісти вам, що у нас сьогодні де ночувало. Ну, знаєте, з цією птицею, якщо її тримати, то це одні концерти. Ось ці два довбики сьогодні разом з цесарками ночували на горісі. Я взагалі в шоці. Дощ мрикає, на вулиці темно, а ми з Юрою... Да-да-да-да-да. А ми з Юрою ходимо під фонарик, шукаємо. Поки, не знаю, як Юра випадково е, підняв голову доверху, каже, ніде вони не ділися, сидять пара Са-, Сара і Тюльпан. <coughs> Як вони туди, як вони туди вилетіли, я не знаю. Цесарки збоку на горісі, десь на даху, і вони собі пара на горісі. В хлів не зайшли. Це ми хотіли, щоб вони сьогодні вперше заночували у хліві разом з курами. Цесарята другу ніч ночували разом з каченятами. Слава Богу, все нормально. Правда, <laughs> вибігло. О, до речі, чому їх? А ні, є п'ять, і аж там десь за агрусом шосте. Тільки злякали нас сьогодні зранку. Чому? Тому що коли випускали, виганяли, вибігло п'ятеро, всі каченята вибігли. <laughs> Шосте сховалося за скатом, чогось не вийшло. Але нічого. <laughs> Знайшла, знайшла, що воно там сидить, взяла на руки, винесла, викинула сюди до них, бачу, підлетіло і побігло. Значить, все, все хорошо. Є поки що усі, усі шестеро. І ось ця приблудка теж сьогодні заночувала на дворі. Ми її взагалі не знайшли. Дощ пішов, вона як побігла, як побігла цих черв'яків десь збирати під цим дощем. Одним словом, всіх качок загнали, а вона, подивіться, <laughs> я за нею, вона навтьоки. Я за нею, вона навтьоки. І одним словом, все, ми її навіть вже темно було, вже її годі було знайти, де вона. Кинули ці пошуки, думаємо, ну вже як буде, так буде. <laughs> Рано виходимо, ні. Є все на місці, є вона, є бентамки, є цесарки. Ну, ось так. Повстанці не захотіли на ніч іти на місце. Ця собі наїжена, вже і цепа причепила на роги. Вона собі лежить. О, надумалася.
Стій, пожди. Що? Сліва не вийдеш, треба мені вперед, да? І ой, Льолік, Льолік стоїть, дивиться. А Льолік, Лілька ще не виводили. Ну, давай, давай, все, давай, я буду йти вперед, ти взад. Ну ось. Вивела, стоїть, пасеться. Правда, не так пасеться, щоб їсти самі. Прокошує. Юра кожен раз прокошує, а я зараз ще вилами візьму ще ось покіс відгорну, тому що, щоб вона його всього не ступувала, а потрішки вже підкидаємо, і так вона собі їсть до вечора. А, щось вона така сьогодні цікава. Не їсть. Побігла, щось понюхала. Від купи відбігла і стоїть. Але наїлася добре вчора. Схоче буде їсти. Яка краса стоїть в рядочках. М-м, милуюсь і милуюся. Все вздовж, все далеко, так гарно. Після дощику то взагалі краса. Дивіться, який ячмінь. Ячмінь в пояс. Пояс ячмінь, подекуди ще вище. Тут ось його трішки є такі чуби, що мало не попід руки. Ото то гарний. Колір міняє, <laughs> вже буде жовтіти. Колосочки вибив. До бурячків вже потрібна сіксонка. Трішки тато попрацює, зробить. Суданочка гарна сходить. М-м, а кукуруза сходить. Рядочки як щастя. Теж потрібно посіксонити швиденько. <laughs> Зараз дещо покажу, як, як господарів кукуруза насходила. <laughs> Все, все одно, що, знаєте, таке, все одно, що місце конвалій зіляно.
Десь не, не були зібрані качанчики, повисипалася і вся собі зійшла, і все на тому. Гарненько посходила. Пирійчик, бачу, на ній теж гарненько сходить, ну але то таке. О, перша гарбуза зійшла. Подивлюся, може, ще де є. Друга. А є, все, гарбузи сходять. Третя. І туди воно далі бачу, сходять, є, сходять, сходять, хай сходять. Все. Ось гарбузка, є гарбузки, добре. Що не дуже добре, то це те, що не допомогла нам та плівка, якою ми картоплю покривали. Бур'ян витикається кругом, зеленіє. Все, то ми думали, що, можливо, де будяк та будь-яким не взяло чи що, ні. Бур'ян витикається усякий і засівається. <laughs> Одним словом, каже Юра, підуть у хід борони. Тобто зарівняє ці гребені, картопля посходить і будемо, як зазвичай, сіксонити, потім сапати, потім обсипати кілька разів. Та й, та й ось так. Дуже гарно стоїть капустка, яку теж уже треба просапати. Перчик. О, кавунчики гарні. Кавунчики гарні, ось так, як подивитися в рядочок. Теж. О, вже на кавунчиках кріт накрутив. От холера. Ой, а перчики, перчики є всякі. Ну, ось такі перчики, де ще листочки були, збереглися, то ще більш-менш такий собі перчик стоїть, а є ось такий, який пускає листочки саме уже, але слава Богу, що він їх пускає. А є ще ось такі зовсім сторчанчики, які стоять. От, але ну, я, мене радує те, що вони стоять зелені, пускають, є, пускає. Оце так. Я їх вже відволодувала, як бачила, але слава Богу, що ще дощ пішов, тому думаю, що буде все добре. Помідорки краще, помідорки краще, як перець. Тут усе нормально. І сходять, ось починають сходити огірочки. Огірочки, огірочки є, по рядочку сходять. Ну, одним словом, дав Бог можливість посіяти, посадити, дав уже і дощику. Все сходить, <laughs> але до всього тепер потрібно руки, сапки, сіксонки і, і все. І сили, здоров'я, і небо нам мирне працювати.